Так, люди. Є такий чат, називається GPT. Ви, мабуть, вже чули, да? А крім того, що чату GPT, искусственный интеллект, да? Є ще так називаємий від Google Bard. Bard.google.com. Задаємо питання цьому Барду. Я йому написав: "Дай сводку, на яких місцях серед країн Європи знаходиться Україна по видобутку різних корисних копалин". Читаю вам відповідь, а ви думайте. Україна має значні запаси корисних копалин, і за деякими з них вона входить до числа провідних країн Європи. Ось деякі приклади. Залізна руда. Україна є найбільшим виробником залізної руди в Європі. У 2022 році вона виробила 60,9 мільйонів тонн залізної руди, що становить близько 20% від загального виробництва в Європі. Марганцева руда. Україна є другим за величиною виробником марганцевої руди в Європі. У 2022 році вона виробила 2,8 мільйонів тонн марганцевої руди, що становить близько 10% від загального виробництва в Європі. Кам'яне вугілля. Україна є третім за величиною виробником кам'яного вугілля в Європі. У 2022 році вона виробила 57,8 мільйонів тонн кам'яного вугілля, що становить близько 12% від загального виробництва в Європі. Природний газ. Дуже цікава тема. У нас, блядь, постійно ціна росте, а ви послухайте. Україна є п'ятим за величиною виробником природного газу в Європі. У 2022 році вона виробила 22,8 мільярдів кубометрів природного газу, що становить близько 3% від загального виробництва в Європі. Я думаю, що 22 мільярда поділити на 37 мільйонів на кожного українця вийшло б там порядочне кількість кубов, які ми повинні купляти там, ну, плюс-мінус за пару копійок. Сіль. Україна є найбільшим виробником солі в Європі. У 2022 році вона виробила 2,9 мільйони тонн солі, що становить близько 30% від загального виробництва в Європі. Ось таблиця, яка показує бла-бла-бла-бла-бла. Залізна руда – перше місце, марганцева – друге, кам'яне вугілля – третє, природний газ – п'яте, сіль – перше, графіт – друге, каолін – третє, доломіт – третє, гіпс – четверте, мідь – п'яте, нікель – шосте, олово – шосте, цинк – шосте. Якого хуя ми живемо, сука, як бомжі? Розумієте, куди ці всі гроші йдуть? Вони, блядь, йдуть на офшорні рахунки. Так само, блядь, як і всі ваші податки, які ви